Битва при Пуатьє або битва при Турі 732 року стала переломним моментом в європейській історії. Перемога франків під приводом Карла Мартелла зупинила подальше просування Омейядського халіфату в Західну Європу, зберігши домінування християнських держав у регіоні. Відлуння цієї перемоги відчувалось впродовж століть, впливаючи на відносини між Європою та ісламським світом. До 732 року динамічна ісламська релігія поширювалась далеко від свого аравійського серця. Вже до середини VII століття новий халіфат Омейядів контролював імперію, що простягалась від Хорасана на сході до Тріполі на заході. У 711 році альянс північноафриканських арабів і берберських авантюристів вторгся в Вестготське королівство, розгромивши короля Родеріка в битві при Гвадалетте і розпочавши повне підкорення Іспанії протягом кількох років. Після вбивства Родеріка Ахіла прийняв корону та втік до Септиманії, яка у свою чергу була завойована в 719 році. Підкорення халіфатом Септиманії поширило контроль омейядів на південні рубежі франкського світу, що особливо хвилювало Одо Аквітанського. У 720 році мусульманський губернатор Аль-Андалуса Аль-Самх закріпив свою владу, розпочавши облогу Каркасона, важливої вестготської фортеці на півдні сучасної Франції. Це була частина його кампанії з розширення мусульманського контролю на території Франкського королівства. Після підкорення міста Аль-Самх здійснив спробу завоювати Тулузу, взявши місто в облогу. Однак війська мусульман були розгромлені внаслідок раптової нічної атаки принца Одо, який відчайдушним контрударом змусив їх відступити та тимчасово зупинив їхнє просування. Під час цієї катастрофи командування мусульманськими залишками взяв на себе Абд аль-Рахман аль-Гафікі. Попри те, що Аль-Рахман продемонстрував ефективність у керівництві під час кризи, його усунули з посади губернатора. Замість нього керівництво передали старшому північноафриканському губернатору, який вважав, що він був надто поблажливим до переможених. Однак час Аль-Рахмана ще попереду. Після своєї короткої каденції як валі Аль-Андалуса він отримує нову роль – правитель Септиманії, керуючи з Нарбонни. Аль-Рахман почав планувати своє вторгнення до Аквітанії з моменту свого другого вступу на посаду губернатора. З 730 по 732 рік Аль-Рахман подорожував своєю провінцією, виконуючи звичайні обов'язки своєї посади, а також командував своєю армією. Загалом сили Аль-Рахмана могли нараховувати від 15 до 20 тисяч чоловік. В цей час на півночі Карл Мартелл не був занепокоєний нарощуванням влади омейядів у Піренеях, а більше хвилювався через зустріч між колишнім губернатором Нейстрії та Одо, яка, як він боявся, може призвести до союзу проти нього. Тим часом того ж року мусульманські нападники проникли аж до Бургундії, номінально підконтрольної Карлу, і навіть захопили та спалили багате місто Отен. Карл, очевидно, сприйняв загрозу з боку Одо набагато серйозніше того року, адже двічі здійснив напади на північно-східну Аквітанію як попередження. У травні або на початку червня 732 року мусульманська армія нарешті рушила до Аквітанії, рухаючись не звичайним східним шляхом, а через захід.
Це привело армію Аль-Рахмана прямо в центр володінь Оддо, а також допомогло оминути регіон Тулузи, де його попередник зустрів такий важкий кінець. Основні сили Аль-Рахмана рішуче прямували на північ, до Бордо, тоді як менші загони розійшлись, щоб спустошити землі між Піренеями та Гароною. У відповідь Оддо зібрав власне військо з гасконського та баскського ополчення, яке закріпилось вздовж річки Гарона. Можливо, згадуючи свою велику перемогу 11 років тому, Оддо залишився за межами своєї столиці, вважаючи за краще зустрітися з ворогами на полі. Однак, на відміну від Тулузи, він зазнав поразки. Захопивши сам Бордо, мусульманське військо проявило мало милосердя, спаливши всі церкви, які вони знайшли, та вбивши багатьох жителей. Тепер Аль-Рахман вирушив, щоб покінчити з Оддо, знов зустрівшись із силами Аквітанії та знищивши більшу частину його армії. Не маючи вибору, Оддо втік на північ зі своїми послідовниками, що залишилися, шукати допомоги в іншого ворога. Карл, франкський правитель, у відповіді зібрав власну армію з усіх трьох своїх володінь. Під час маршу до Орлеану Карл перетнув річку Луару біля Амбуаза і з полегшенням побачив, що місто Тур на його власній території залишилось неушкодженим. Після поразки Оддо армія Аль-Рахмана відокремилась та здійснювала набіги на ширший регіон протягом приблизно 3 місяців, а потім знову зібралася в зруйнованому Сенті та попрямувала до багатого міста Пуатьє. Сам Пуатьє був оточений стінами, однак місто мало велике неукріплене передмістя, що робило його вразливим. Вже навантажена здобиччю армія Аль-Рахмана обійшла саме укріплене місто і рушила на північ до більш вразливого та навіть багатшого аббатства церкви Святого Мартіна за містом Тур. Проте, якщо мусульманські воїни жадібно чекали ще значного збільшення своїх багатств, то вони були дуже розчаровані. Прибувши до Тура 4 жовтня, Аль-Рахман і його армія, вже сильно навантажена здобиччю, були здивовані, побачивши військо в організованому, схожому на фалангу строю на вершині пагорба на південь від міста та річки Луара. Перед ним постало рішення вступити в бій або ж покинути награбоване в Бордо і відступити. Тур був цінною здобиччю. Карл, схоже, розраховував на самовпевненість Аль-Рахмана, сподіваючись, що це зрештою змусить його атакувати. Якби армія омейядів вирішила відступити, військо Карла, що складалось з важкої піхоти, було б недостатньо маневреним для переслідування і ризикувало б зазнати поразки, якби порушило стрій, тож рішення про битву залишалося за мусульманами. Маючи понад 25 тисяч солдатів і високоякісну важку кінноту, якій не було рівних серед християнських королівств Європи, а також свіже поповнення з-поміж берберських вершників, Аль-Рахман мав значні переваги над своїм менш численним супротивником, чисельність яких становила близько 17 тисяч. Замість того, щоб одразу ухвалити рішення, армія омейядів розбила табір, утримуючи позиції протягом 6 днів. Попри наближення зими та пронизливий холод, франки не покидали своїх оборонних укріплень на пагорбі. Теплий одяг, який вони привезли з Австразії, добре слугував їм, тоді як завойовники тремтіли від холоду у своєму таборі. Побоюючись, що наказ покинути здобич може викликати невдоволення серед воїнів та покладаючись на досвід своїх солдатів, які мали принести йому ще одну перемогу, Аль-Рахман 10 жовтня вирішив атакувати. Основна частина франкської армії Професійна важка піхота міцно утримувала позиції на вершині пагорба, в той час як загони, сформовані з рекрутів і місцевих ополченців, вирушили завдавати ударів по тилу омейядів. Вони використовували стежки в навколишніх лісах, щоб обійти вороже військо попри його численну та маневрену перевагу. Аль-Рахман залишився в історії як здібний полководець. Проте, чи то через надмірну самовпевненість, чи то через бажання швидше завершити битву, щоб його армія не переживала ще одну морозну жовтневу ніч, він зробив свій хід надто рано. На самому початку битви він особисто очолив серію атак своєї важкої кінноти, які не змогли зламати стійких і готових до бою франків. Якби він бився з армією, що складається переважно з рекрутів і новобранців, як це було прийнято в більшості західноєвропейських держав, ці атаки важкої кінноти могли б спричинити паніку та втечу, на які сподівався Аль-Рахман. Однак замість цього серед найкращих воїнів омейядів почали зростати втрати, а ліси та сусідня річка заважали йому оточити здебільшого нерухоме франкське військо, незважаючи на численну перевагу. Попри початкові невдачі омейядів, битва аж ніяк не була односторонньою. Протягом 10 жовтня її результат залишався невизначеним, адже втрати зростали з обох сторін, доки армії не розійшлися з настанням ночі. Опис завершення битви дещо відрізняється в різних джерелах, хоча основні факти залишаються незмінними. Офіційна франкська версія, створена під заступництвом каролінгів, описує події як нищівний розгром ворогів і їхній відступ без особливих подробиць. Натомість мазаранська хроніка стверджує, що омейяди просто залишили табір уночі, а франки напружено чекали нового нападу на світанку, і потім лише згодом виявили, що ворожі намети порожні. Найповніший звіт, який згодом став основою для більшості переказів, міститься в анонімній арабській хроніці, що подає дещо іншу версію подій. Вранці 11 жовтня араби відновили атаку на франкське військо, яке міцно утримувало свої позиції. Якщо вірити дещо драматичному опису, вони навіть прорвали центр франкських лав і рушили в напрямку Карла, майже змусивши франків відступати. Однак невеликий загін франків, ймовірно рекрути або вцілілі воїни з армії Оддо, які не були навчені тримати стрій разом із професійними солдатами Карла, скористалися лісовими стежками, щоб здійснити напад на арабський табір. Попри свою малу численність, туман війни та хаос бою значно посилили їхній вплив. Кіннота, що атакувала франкську армію, раптово відступила, поспішивши назад до табору, боячись, що їхня здобич буде викрадена або що серед дерев може ховатися ще більша ворожа сила, здатна їх оточити. Аль-Рахман залишався на передовій і намагався зупинити відступ, але франки швидко скористалися цією миттєвою плутаниною, вони кинулися вперед, обсипаючи намісника його супутників градом списів і зрештою вбивши його самого. Якщо в армії омейядів ще залишалася надія відновити стрій, смерть Аль-Рахмана її остаточно знищила. Незабаром франки перетворили хаос у повний розгром ворога. Битва при Турі сьогодні є однією з найобговорюваніших і найвідоміших битв раннього середньовіччя, яку дехто вважає вирішальним моментом у стримуванні загрози халіфату для Західної Європи. Проте, незалежно від того, чи можна битву при Турі повністю вважати вирішальним чинником у зупинці халіфату, її значення для Карла та франків було безперечним. Перемога принесла Карлу величезний престиж в очах Папи Римського та його народу, а також дозволила йому остаточно підкорити останнього франкського суперника – Оддо. Це стало важливим кроком до об'єднання франкських земель, поклавши шлях до створення Франкської імперії під правлінням його онука Карла Великого, яка відродила дух Риму на Заході.